Уяви, ти щойно відкрив очі. Світ ще не прокинувся. Але твоя рука вже тягнеться до телефону. Повідомлення, сповіщення, новини. Усе зливається в один потік. Ти ще не встав з ліжка, а твій мозок вже у стресі. Чому ми це робимо? І чому це одна з найшкідливіших звичок сучасної людини? Сьогодні я розкажу тобі правду про те, як телефон зранку краде твій день, твою енергію, твою здатність мислити, твоє здоров'я. Давай я тобі розповім, що відбувається з мозком зранку. Коли ми прокидаємось, наш мозок перебуває у дуже вразливому стані. Це перехід від глибокого сну до стану активності. У цей момент рівень кортизолу, гормону стресу, вже починає зростати. Це природній процес. Він допомагає нам прокинутись. Але якщо ти одразу береш до рук телефон, ти запускаєш додатковий сплеск цього гормону. Різке пробудження, яскраві екрани, десятки сповіщень – усе це мозок сприймає як загрозу. І з самого ранку ти в стані бойової тривоги. Не тому, що щось сталося, а тому, що так працює твоя біологія. Знаєш, яким ти стаєш? Реактивним, а не активним. Коли ти починаєш ранок з телефону, ти не керуєш своїм днем, тобою керують інші. Повідомлення від роботи, новини, які ти не контролюєш, пости, які змушують тебе порівнювати себе з іншими. Ти ще не встиг визначити, що для тебе важливо, а вже реагуєш на чужі пріоритети. Це не просто шкодить твоєму настрою, це формує стан тривоги, відчуття загубленості і з часом призводить до вигорання. І щоб ти запам'ятав назавжди. Ранковий телефон – ворог фокусу. А знаєш чому? Дослідження показують, що людина, яка починає день зі стрічки новин або соцмереж, працює менш ефективно впродовж наступних чотирьох-шести годин. Чому? Бо твоя увага вже розсіяна. Мозок витратив ресурс на переробку інформаційного шуму. Він не має сил концентруватися на важливому. А увага – це м'яз, і зранку він або зміцнюється, або слабшає. Що ти обираєш, а? Напиши в коментарях, а я продовжу. Поганий сон. Наслідок ранкового телефону. Звучить дивно, правда?
Але коли ти починаєш день з телефону, ти закладаєш поганий сценарій на вечір. Після стресового ранку організм увесь день працює на адреналіні. Тіло не розслабляється. Увечері складно заснути, тому що у тебе в голові тисяча думок, а може й більше. І замкнене коло. Ти не висипаєшся. Зранку відчуваєш втому. Знову тягнешся до телефону. Так формується залежність. І мозок звикає до стимуляції ще до того, як ти встав з ліжка. Кожне сповіщення – це мікросплеск дофаміну. Ти отримуєш нагороду за перевірку телефону. І хочеш ще. Це як цукор для мозку. Миттєве задоволення, але довгострокова шкода. Після десятків таких сплесків вранці звичні справи, читання, робота, рух здаються нудними, бо допаміновий рівень вже вичерпаний. І ти шукаєш нову дозу. Знову відкриваєш стрічку, знову скролиш, знову втрачаєш час. Ну і що робити натомість? Ось кілька простих, але потужних звичок. Нічний режим телефону перед сном, щоб зранку не спокушатись на сповіщення. Тримай телефон подалі від ліжка, ідеально в іншій кімнаті. Ранок починай із себе, а не з екрану. Води, дихання, світла, тиші. Формує внутрішній спокій і заряджає мозок позитивом. Фізична активність, навіть три хвилини, присідання, розтяжка, глибоке дихання. Це активує тіло без стресу. Що саме ти хочеш зробити? Не для когось, а для себе. Що дасть відмова від телефону зранку? Знизиться рівень тривоги, сон стане глибшим, а головне – з'явиться відчуття контролю над своїм життям. Це відчуття не купити, але його можна відновити кожного ранку, без телефону. Запитай себе чесно, ти перевіряєш, тому що це терміново, чи тому що не хочеш бути наодинці з собою? Ми боїмось тиші, але саме в тиші народжується ясність. Перші тридцять хвилин після пробудження – це твоя точка сили. Це час, коли ти можеш тратити енергію до самого вечора. Висновок. Твій телефон – не ворог, але він має бути на своєму місці. Не перетворюй ранковий спокій на цифровий хаос. Не віддавай свою увагу тому, що не варте твоєї енергії. Світ встигне тебе знайти. Повідомлення зачекають. А от твій мозок – ні. Йому потрібен простір, щоб прокинутись. А душа, щоб відчути цей ранок. Почни день з себе, не з екрана, і подивись, як зміниться твоє життя. Підписуйся, якщо піклуєшся про своє здоров'я.